Всім доброго дня. Пройшов у нас дощик, може, тут більше, тут далеко це поле. Ну, як можете бачити, такий сантиметра 2. Ну, у нас пройшло 6 міліметрів. Даже тріщини не позакривало. Ну, дякуючи Богу і на цьому спасибо. По поводу соняшника приїхав подивитися, що тут робиться, чи є болячки, та й взагалі. Це соняшник по дисковці посіяний. Весняна, ой, осіння дисковка. Дві культивації, посів 4 травня. Ну і такий маємо вид. Це Піонер 25. Уже такий. Више пояса. Ну, то есть дивлюся, щось якась містина така непонятка. Щось хуже. Пятно таке. А, болячка. Щось непонятно. Та ні, наче не болячка. Туди далі пішов лучше. Бачите. Таке видно, пляма якась. НЛО, наверное, сідало. Дивилась, який соняшник у нас тут. Бачите, такий круг. Що це за заявлення таке, не знаю. Ну, коротше, тут десь, зараз гляну точно, різниці, мабуть, нема. Та вже, мабуть, тут пшениця ось пішла. Даже по пшениці трошки дивлюсь. Такий. Даже й нижчий по пшениці. Хрінь його зна, що це за така фігня. Чому так? Да, по пшениці наче не нижче. Там туди далі по соях і то лучше, чим по пшениці.
Якісь просадки трошки. Да, це пшениця, бачите, а тут щось край такий не сильно. Там по сояху і то краще. Ну, нічого. Щось буде. По чистоті, що тут? 30 грам гранстару було в обробітку. У фазі десь дві, одна пара цього соняшника. Де сімідольки була, де одна пара. І потім що я ще сюди вносив? Потім геліантекс вносив від мишія і там з клетодимом. Ну тут тоді вилив був там малий, то мишій так трошки пригнітив, але він відійшов. Так що це так об'їзд полів. Сьогодні трошки там комбайн покрутив, а це тут взагалі ось дивіться. Капець по пояс. Даже вище пояса. Гарний соняшник. Ну, будемо надіятися, що будуть дощі. Дасть Бог. Ну, прокапало, ну воно ж так сухо туди далі. Та й щілки навіть не позакривав. Такі справи. Ну ось, бачите, сюди пішла дисковка, і то трошки лучше. Краще. Вже фаза зірочки, це, мабуть, да? Як ви думаєте? Це все такі справи. Зараз поїздю ще по двом участкам, гляну, що там. Це тут четвертого, да, я казав, посіяно. Там. Да, тут четвертого посіяно, там другого, тут четвертого. Поки подобається, а далі, як кажуть, бункер покаже. А отут а десь край від пшениці я не відходив геліантексом у нормі 40 грамів і мишія 4 чи скільки рядків. Ну, бачите, він новий, він повилазив мишій.
А це некоторі, бачите, як ото переспороз, чи як він там. Бачите. Ну, є такі одинокі випадки. Це отут я не проходив ні геліантексом, нічим. Да, надо було б йому, конечно, фунгіцидіку влупануть ще раз додати. І бору якогось. Ну, в цьому році не захотіли. Подивилися, він гарний. Та й. А надо. На следующий рік вже буду фунгіцидить, наверное, раза при Гранстарі уносить і при другому фунгіцид буду вносити, щоб два фунгіцида було. Так що такі справи. 25-й піонерчик. Наче непоганий. Ну, ще й по дисковці, якби по оранці, б, наверное, була б картина інша. Ну і так непоганий. Рівненький начебто. Там час покаже. Поїхали, подивимося на другі поля. Це відео для себе і може для когось, може хтось лайк поставить, підтримає, а я погнав. А це соняшник посіяний теж в те саме время, все те саме, тільки обробіток ґрунту тут весняна дисковка. Раненько задискували, потім боронування, дві культивації і 4 числа посів. Ну, тут теж він потім ґрунтовий, як отой там забув, як назвати, біпозохлор, короче, я їх не назвати не можу просто. Тут теж такий непоганий, як по дисковці весняній, по чистоті начебто непоганий такий. Ну, є тут все. В рядку так. Потім підгорнули і все. Нічого сюди не вносили більше. Тоже рівненький, начебто на вигляд непоганий. А там час покаже. Ну, бачите, як вовремя все зроблено, начебто соняшник і непоганий.
Так. А тут край, десь край є, короче, ми не бризкали. Не вийшло бризнути. Да, надо було все-таки накрити, не слухати батька, накрити його. Накрити його ще фунгіцидом. Бачите. Фунгіцидом треба було все-таки увалити. Батько сказав, не треба, не трогай. Блін, я в тому році працював. Ну тут був фунгіцид, але він у малій фазі був. Стовбур такий. Треба було все-таки внести. Ну, це таке. Є навіть і амброзія, он, бачите, проскакує. Не всю Грандстар забрав. Тут край не бризнули, наверное, від сусідів. Не получилося, короче, или не хватило, или різниця, ось бачите, край. Скільки амброзій не було ні ґрунтового. Ну, трошки просадка є соняшника. Ну і по чистоті, бачите, який. Тут раз, два, три рядка. Или не хватило, или я щось, що то тут от сусідів побоявся, наверное, вітер був. І от сусідів я відступив, щоб не спалити їм соняшник. Я не знаю, що у них тут за соняшник. Побоявся, короче, я його лупануть, бо думав, ще лупану, а потім ще прийдеться свої два рядка чи три віддавати. Правильно, я з однієї сторони і зробив. Так що, ну тут теж пилячку прибило, може сантиметрів несколько. А далі он сухо. Так що. І посіяний він 4 травня, ще раз скажу, кому на. Блін, треба було ще раз його профунгіцидити. Зря я не послухався, чи послухав батька. Каже, гарний соняшник, каже, не лізь сюди, не треба нічого йому робити. А треба фунгіциду дати, би не було б такого. Бачите, знизу є болячка. Ну, то таке. На следующий рік будемо знати. Хоча я і давав фунгіцид, тут було десь одна пара листків. Я сюди вносив фунгіцид у нормі В нормі, в нормі 200, да, 200 міліграм чи як там. А надо було все-таки ще раз його профунгіцидити, і було б чин-чинарем. Та й зараз можна. Ну, витопчемо. А тут ось бачиш косинець, тут то виходить воно углом, короче, поле. Погано його бризкать тут. Надо у два рази оприскувателем пройти края і потім, щоб ти доходив, бо ось, бачите, оставили такий в уголок. Тоже амброзію розвели, короче. Ну, це не страшне, головне, що так він більш-менш чистенький. Ну, теж рівненький, непоганий. Так що всім дякую, всім пока. А я поїхав, наверное, сіно згрібати. Це так прокатався, подивитися, чи був тут дощ, чи не було. Ну нічого. Надо було ще додати сюди більше гранстару. Хоча б і, ну, вони по 40 грамів влупить, а не 30 грамів. Якби я 30 грамів влупив, наверное, ой, 40 грамів, не було б цього амброзії, бачите, поотходила де-койде. Так що ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім дякую за перегляд.